Так, ну що, ось моя мотофреза. Така в неї назва. Що сказати можна за мотофрезу? Я її використовую, чесно, чи використовував, як садив чорнобривці. Зараз вирішив от зробити рядочок під часник. Тут, звісно, земля камінь, пригає, камінці вилітають. Як для жінки, вона незручна, тому що вона скакає, пригає. Чи надійна вона? Ну, за 3 роки я не знаю. У мене от була замінена одна свічка. І от перед тим, як робити цю ділянку, перегнили шлангочки в бензобаку за 3 роки. Так, в принципі, нічого я з нею не робив. З колесами з нею незручно. Одне, що головне, не перегріти редуктор. І плюс ще він забивається травою. Постійно ти його знімаєш і вибиваєш із нього траву, бо там трава аж нагрівається. Ну, а так, в принципі, такий бюджетний варіант.
Ну, а зараз з Богом трішки попрацюємо. Ну і звісно ж, куди без дозаправки, заправився і знову працюємо. Позгрібав трішки бур'янцю в сторонку. Один із мінусів цієї грядки – це те, що там цілина і земля була як камінь.
Скільки на нього набилося всякого гімна.
Почав розбирати фрези для того, щоб помити їх. Почав мити одну сторону і замітив, що оцей квадрат, який насаджений на ступочку, у мене він майже обрізаний.
А як обрізаний, а видно, що коли попадали камінці і при ударі зрізало дві закльопки. Я, звісно, шокований, ну нічого страшного, прийдеться переробити, вибити закльопки, поставити новий, але все ж таки 3 роки він відробив на тяжкому ґрунті, на камінцях. Приготував свого маленького помічника уже до нового сезону, обмив, протер, зараз зілью бензин. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. Звісно, всім мирного неба і щоб у вас все було добре.